Вітаємо, шановні підписники. Ми починаємо знайомство та рубрику вебінарів по чоловічому здоров'ю. Представляю шановного лікаря-уролога Полуботька Романа Михайловича. Він вам детально розкаже. І під час прямої трансляції ви можете писати нам ваші питання, що би вас цікавило, про що би ви хотіли послухати. По можливості ми відповімо на всі запитання в кінці вебінару та підготуємо нові виступи. Прошу, Роман Михайлович.
Добрий день. Дякую за те, що дали можливість розповісти своїм пацієнтам і людям, які хочуть знати про чоловіче здоров'я, все, що треба знати на даному етапі людині, яка не професіонал. Значить, по-перше, що таке лікар-уролог і чим він займається? Лікар-уролог – це не тільки чоловічий лікар, але й жіночий теж. Чим займається лікар-уролог? Лікар-уролог займається лікуванням захворювань сечостатевої системи, також профілактикою і діагностикою різних захворювань. Це стосується і жінок, і чоловіків. Інколи люди не розуміють, при яких симптомах і при яких захворюваннях звертатися до лікаря-уролога. Ну, по-перше, якими органами і системами займається лікар-уролог, якими органами, що турбує людину, щоб вона вимушена була звернутися до лікаря-уролога. По-перше, це якими органами він займається? Сечовий міхур, наружні статеві органи, нирки, ось, і також чоловічі статеві органи – це яєчки, статевий член, все, що касається наружних статевих органів. Діагностика, да? Що коли людина перший раз приходить до уролога і коли їй звертатися, да? Ми зараз пробіжимося трошечки по основним симптомам, коли людині треба звертатися до лікаря-уролога. Ну, почнемо, всі чули таке захворювання простатит. Да? Ніхто не розуміє. Простатит, а що таке простатит? Це запалення передміхурової залози. Коли треба йти до уролога чоловіку, коли він відчуває якісь симптоми. Да? Ну, по-перше, якщо у чоловіка виникають симптоми почащеного сечовипускання, якщо чоловік відчуває тяжкість в промежині, або у чоловіка дискомфорт внизу живота, це вже можуть бути ознаки того, що в нього почався простатит, да? Тобто захворювання. Захворювання більш характерне для середнього віку і літнього віку чоловіків.
Що треба для того, щоб чоловік прийшов до уролога? По-перше, треба знайти собі сили і сміливості прийти до уролога, нічого страшного в цьому немає. Чоловік записується на прийом, на консультацію, приходить, і тут уже ми розбираємося, в чому проблема. Як проходить прийом? Пацієнт приходить, я його опитую, да, ми з ними спілкуємося, знаходимо якби спільну мову, і я йому говорю, які аналізи треба здати, да, тобто, що треба зробити, які аналізи набрати, і ми приходимо до общого якби консенсусу і вибираємо направлення на діагностику, тому що правильна постановка діагнозу – це буде основний залог удачного лікування. Значить, що таке простатит? Простатит – це запалення передміхурової залози. Ось. Турбує чоловіків, як правило, середнього віку. У чоловіків старшого віку це більше вже відноситься до захворювань аденоми гіперплазії. Це буде висвітлюватися пізніше. Ми будемо робити вебінар по гіперплазії передміхурової залози. Ось він приходить, ми беремо йому секрет, робимо УЗД-діагностику і приймаємо рішення, як далі будемо лікувати. Ось, це що касається простатиту. Також лікар-уролог займається інфекціями, передаються статевим шляхом. Це відноситься до інфекційних захворювань сечостатевої системи, бо інфекційні захворювання хворіють не тільки чоловіки, а й жінки теж. У жінків це інфекції сечових шляхів, такі як цистит, це теж можна віднести до інфекційного захворювання, пієлонефрит. Ось це теж окремий варіант, окремий буде у нас з вами вебінар по цьому питанню. Ми висвітлю, я все розкажу, що таке це за захворювання, як його лікувати і все остальне. Друге, є таке поняття, і також лікар-уролог, як андролог, займається репродуктивною системою. Да? Не треба забувати, що чоловік ще свою функцію репродукції виконує. Да? Це безпліддя в парах обов'язково треба висвітлювати, да? Що це дуже важливе питання, тому що зі сторони чоловічого фактора дуже багато безплідних пар, а, як правило, не тільки жінки в цьому винні, а чоловіки теж. І чоловіки інколи не хочуть звертатися до лікаря-уролога, а жінки їх давай, іди до уролога, здавай аналізи, але їх, самі розумієте, прийти і заставити дуже важко. От. Також займаємося, ну, коротше, в такому випадку, да?
Роман Михайлович, а підскажіть, будь ласка, а які апарати в лікуванні ви використовуєте? От у вас є тут стійка, можете розказати, при чому вони використовуються, чи це боляче, чи є результат?
Ну, по-перше, це фізіотерапевтичне лікування. Воно виконується у тих пацієнтів, у кого є хронічне захворювання органів малого тазу. Як правило, вони виконуються при простатитах хронічних, при калькульозних застійних явищах, коли пацієнт тривало не може вилікувати своє основне захворювання, да, препарати приймає, але немає результату ніякого. Я їм пропоную пройти курс фізіотерапевтичного лікування. Це вібромагнітолазеротерапія, да, багатокомпонентна терапія, яка включає в собі магнітне поле, вібро і лазеротерапію. Да. Потім воно, яка польза від цієї процедури? Вона покращує кровообіг. А де, якщо покращується кровообіг, туди краще потрапляють препарати, ліки, які, да, ми йому даємо приймати. Ось. Також за счет покращення кровообігу покращується еректильна функція, да? Покращується гормональний фон людини, пацієнта, який приходить на це лікування, знімає тяжкість в промежині, покращує сечовипускання. Багатофакторний механізм цього всього. Плюс також у мене є ще апарат, який пневмомасаж, який повністю заміщає пальцевий масаж. Це вже колись раніше робили лікарі пальцеві масажі, але ми вже цього відходимо, більше використовуємо апаратне лікування, воно більш щадяще, воно не так визиває дискомфорт і по своїй, якби, полезності, ну, по своїй корисності дуже гарно.
Корисно. Це болючі процедури.
Процедури не болючі. Да, під час процедури може виникати якийсь дискомфорт. Понятно, що у чоловіка в попі <laughs> щось лишнє, це, звісно, і це психологічно, але це все з першої процедури, оці всі бар'єри знімаються і, в принципі, далі пацієнти ходять, і їм дуже допомагає, вони дуже залишаються довольні.
Роман Михайлович, тобто, якщо чоловік помічає, що в нього є боль, йому щось заважає, в нього є відчуття чогось зайвого, є чоловіча слабкість, є печія, і якщо він декілька разів вночі встає до вбиральні, то йому потрібно обов'язково не затягувати, звернутися до уролога, так?
Звичайно, звичайно.
І дорожня карта його яка буде? Ви берете мазок, робите УЗД, призначаєте лікування і допомагаєте фізіотерапією. Який процент того, що йому стане краще від лікування?
Як правило, лікування, навіть якщо він починає лікування, в нього вже є запальний процес, на другий, третій день він відчуває вже полегшення. Але тут треба, як би сказати, таке застереження. Треба зрозуміти, чи гострий стан, чи в нього хронічний стан. Якщо в нього хронічний стан і загострення, То ми спочатку медикаментозно виводимо його із загострення, а потім, якщо немає протипоказань, да, що ми беремо онкомаркери, я дивлюсь обов'язково, що людина літнього, якщо немає протипоказань до фізіотерапії, я призначаю фізіотерапевтичне лікування.
Тобто, чим довше затягнути візит до уролога, боятись і думати, що воно пройде, тим важче.
Чим важче потім вивести людину з цього стану, тому що це запальний процес запущений, треба більше препаратів призначати, більше антибактеріальної терапії.
І страждають жінки, бо їх постійно кольпіти, вагініти.
жінки, звичайно, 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 тому що це бактеріальна флора. Жінки інколи лікують, лікують свої вагініти, кольпіти, але не можуть зрозуміти, в чому причина. Причина може бути в чоловіку.
Постійно йде підзараження від чоловіка.
Звичайно, да, так і є.
Дякуємо. Якщо будуть у вас якісь питання, пишіть в коментарях. Завжди не треба боятись лікаря, і якщо щось турбує, завжди звертайтесь. Бажаємо вам міцного здоров'я. До зустрічі!